Євангелія на щодень, 22 вересня, Марко 8, 1-10. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали, що то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже 3 дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою». Деякі бо з них приходили здалека, тож відказали йому учні його, з чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі. Він же спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» 7, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав їм своїм учням. Щоб роздавали, і вони роздавали народові, мали дещо риб. Тоді поблагословив він їх, наказав теж роздати. І вони їли і наситилися, ще й назбирали полишених куснів аж 7 кошиків. Було їх 4000. І відпустив їх. А війшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Хліб – це дар Творця, священний дар. Бог дає людству вдосталь хліба, тому він заслуговує найбільшої поваги та вдячності. Протягом сотень років церква навчала, що через чудо помноження хліба Ісус готував людей до прийняття і шанування Євхаристії. Хто з пошаною приймає звичайний хліб, той і належно шануватиме святий хліб. Неповага до хліба означає безвір'я. Дякую тобі, Боже, за щоденний хліб. Дякую за хліб, який є ти. Дякую, що дбаєш про моє тіло і душу.